Ну это, блядь, профессионально, блядь, в этом, блядь, да, не поспоришь. Это профессионал так сделал только, это охуеть, охуеть. Арами.
Опа. Знаєте, хто це?
Ой.
<laughs> Чоловік, який сьогодні що? Закончив П'ятий клас.
Третій.
Що, не так щось сказав?
Третій.
Третій? Ну, разниця невелика.
Комашка, у мене до тебе одне маленьке прохання. Ти можеш прокричати, як динозавр?
Я не знаю, чи в мене вийде прокричати як динозавр. А який динозавр?
Ну такий великий, як оцей трицератопс. Чи, о, ні, як тиранозавр.
Да.
А ти без тосту.
Які тости? Це ж поминаємо.
Давайте Всім царство небесне.
Нікого не подождала.
Доливайте собі, всю виливайте.
Знайшли.
О, давайте все.
Алкаш. Все, я вже попиздила, все.
Ну, давай.
А заберіть, закусіть, помідора візьміть.
Ні, я не закушую, я алкоголічка. Хто це закушує?
Ну, давайте.
Ви що? Іди вже. Все, пошла я пока.
Просто щоб ви собі розуміли, як діду спить.
Un cântec pentru fiecare. Gestul de a oferi, bucuria de a primi.
Es una tortura
Perderte.
Yo sé que no he sido un santo, pero lo puedo arreglar, amor.
No solo de pan vive el hombre y no de excusas vivo yo.
Хуй, хуй, хуй.
Шарик, я, как и ты, был на цепи. Шарик, рубал хозяйские харчи. Шарик, и по ночам я видел сны, все как и ты, все как и
Фу, не очень. Это вообще как у всех. Это что такое?
Скажи стоп в любом месте.
Стоп.
Тут?
Да.
Запомни карту, покажи на камеру. Есть?
Да.
Дивись, я її не бачу, убираю в центр, я накриваю отак. Я не можу понять, яка це карта була, да?
Конечно,
Дивись, у мене зверху є отакий ось телефончик, бачиш?
Ну.
З віконками ось, бачиш?
Да.
Дивись внимательно, я переворачую оцей ось телефончик, ну, карту, постукаю отак чуть-чуть. І всі віконки падають, кроме одної, ось п'ятерка хресті.
Як ти це, блядь, робиш? А ну вставай, вийди вон.
В смысле?
А, виключай камеру. Виключай, як його, блядь, виключай?
Короче, мама играет кошку. Нам цю песню, когда был Янукович, запрещали, потому что думали, что это про его жену Людмилу. Сейчас уже можно. Мяу. Мяу. Кошарь. Ми назвали кицьку Люда, бо вона любила з блюда. З миски не любила, з тарілки не любила. Ой, любила їсти з блюда. З миски не любила, з тарілки не любила. Ой, любила їсти з блюда. Кицька Люда, весела і смішна. Кицька Люда, не куре і не п'є. Кицька Люда, справжня кицька жінка, вона сюди знайде справжнього кота. Наша кицька не боїться.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Гить. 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 Гить, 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 гить.